Володимире, ви завітали в Chernivtsi, ви вперше в нашому місті. Чи грали проти Буковини свого часу?
Ні, не вперше. Здається, два рази я вже був, але це було давно. Вперше це я був, здається, коли Буковина приймала участь у першій лізі. Це дев'яносто дев'ятий чи двохтисячний рік з київським «Динамо». Пам'ятаю, це був десь «Динамо два», да.
З київським «Динамо два» тоді.
Я пам'ятаю, тоді практично повний стадіон був, атмосфера хороша була. Важко ігра давалась, здається, виграли один нуль, але дуже важко гралося. Так що хочеться, щоб Чернівецька Буковина якомога швидше, ну як мінімум, була претендентом на вихід з першої ліги у вищу.
Е, е, зараз ви без тренерської практики, чи надходять вам пропозиції десь працювати?
Ну, я б не сказав, що я без тренерської практики. На сьогоднішній день я тренер збірної України Ю шістнадцять, тобто я
Так, а саме на професійну команду потренувати команду саме на клубному футболі.
а, професійно. Ну,
Наскільки мені відомо, у вас була пропозиція в Зірку Кропивницький команди прем'єр-ліги очолити.
ну, були і ще там ряд пропозицій було, але все потрібно все зважувати. Хочеться, коли ти відчув уже, дякуючи Мирону Богдановичу Маркевичу, смак до перемог, смак до за щось боротись, звичайно, хочеться ту команду, яка, скажімо, досвід маю певний, тому що адже два роки працювали у Дніпрі і виконували серйозні завдання, як в чемпіонаті України, в Кубку, так і на, на Євроарені. Ви ж самі розумієте, що Ліга Європи – це серйозний рівень, і дійти до фіналу, тобто це досвід е, такий серйозний, плюс досвід цей, який я здобув, працюючи з різними тренерами. Я вважаю, вони були одні з кращих і в Радянському Союзі, і все, що було краще під час незалежності України. Досвід є, єдине, хочеться побачити в лиці керівництва зацікавленість і можливість дати попрацювати. Не, не скриваю, що на сьогоднішній день зустрічався з деякими, розмовляв, але на превеликий жаль, люди не то, люди просто не розуміють, що таке футбол. Вони відносяться як до такої забавки. Сьогодні у мене є можливості, я займаюся завтра. Це ж повага до вболівальників, до цих людей, які працюють. І тут треба нести відповідальність, серйозно. Це живий організм, який повинен підпитуватись, і якщо ти про щось домовляєшся, людина повинна нести відповідальність. Тому що, працюючи з е, Григорієм Суркісом, коли в Київському «Динамо», там, Ігорем Валерійовичем Коломойським, Рінат Леонідовичем Ахметовим, там, Геллером і Там і Фірташ з Куніциним, коли в Таврії і так далі. Тобто це люди, які брали і вели ту справу. Да. По різних причинах на сьогоднішній день економічно десь щось не зрослось, але ті люди, по крайній мірі, робили все можливе, коли у них були можливості.
Ваша перша команда професійна гра Жовква. Пам'ятаєте свій дебют на професійному рівні? В Граді саме.
Ні, я пам'ятаю, пам'ятаю, ми дебютували на ка еф ка. За рік ми виграли ка еф ка і потрапили у другу лігу. І я пам'ятаю, ми вдало стартували і на протязі першого кола практично знаходились на першій сходинці. І одна із команд претендентів це була ЦСКА армійське. До речі, якраз один із тренерів сьогоднішнього, який допомагає Анатолію Васильовичу Дем'яненко Лозинський Федорович, він якраз тоді очолював. І наприкінці першого кола ми поступили з першою позицією, і так в підсумку ЦСКА вийшло у першу лігу.
Як вас запросили в Карпати, ваші перші кроки у найпопулярнішому клубі Західної України.
Ну, напевно, всі хлопці, які цікавились футболом, які займалися футболом, все-таки була команда перша, це Карпати. І, звичайно, хотілося захищати ті кольори. І мені здається, вперше я десь потрапив з батьками на стадіон десь у п'ять років. І після цього у мене було велике бажання приходити на стадіон і дивитися. Зараз я пам'ятаю, це була ігра Карпати Даугава Рига. три-чотири Карпати програли, але ця атмосфера, тоді практично там більше пів стадіону було, воно вміщувало сорок п'ять тисяч, десь, ну, тисяч двадцять п'ять точно було. Ця атмосфера, і це все я побачив.
Це дев'яностий рік, здається, якщо я не помиляюся.
Ну, мені це, зараз я вам скажу, це десь вісімдесят п'ятий рік, отак, десь навіть, да.
А це ще СКА Карпати Львів тоді команда була.
СК Карпати, я СК Карпати, СК Карпати, да, я вибачаюсь.
Так.
Четвертий, чи, ну, та навіть, навіть менше, навіть чи десь вісімдесят третій чи четвертий рік. Після того я так загорівся футболом, я вже почав ходити там в дитячу школу. І коли я грав в другій лізі, все-таки та Львівська область, і все-таки Богданич, Мирон Богданич і скаути Карпат слідкували, відслідковували, і були товариські ігри проти Львівських Карпат, і десь одні з цих ігор Мирон Богданич побачив і потім часом запросив у Львівські Карпати. І от таким чином, таким чином я потрапив у прем'єр-лігу, і, тобто вищу лігу, і дав мені дорогу у великий футбол.
Динамо Київ, з яких причин вам не вдалося закріпитися в основі? Була у вас оренда в Кривбас Кривий Ріг, але в основі Динамо Київ не вдалося першій команді закріпитися.
Давайте, давайте об'єктивно. Коли я потрапив у другу лігу, побувши два роки і відразу потрапивши у Львівські Карпати, буквально через півтора року я вже перейшов у київське «Динамо». І, звичайно, Десь на якомусь етапі, можливо, я ще не був готовий психологічно, напевно, швидше за все, адже потрапити в таку команду, яка гриміла на всю Європу, і я якраз попав, попав в цей період, коли, коли команда дійшла до півфіналу і чудом не потрапила у фінал. Я якраз пам'ятаю, що я сидів на другій грі на заміні, коли ми грали на Олімпіаштадіон з Баварією, тобто це не незабувальний такий час, і дуже, дуже, ну, плюс все-таки тоді пара центральних захисників була хороша, і важко було, важко було конкурувати, да, і тому я, і тому я, ще в нас п'ять хвилин, так що,
дев'яносто дев'ятий рік, так. Так, нуль один, коли Бас, Бастлок, так. Головко Ващук, так. Ну, напевно, найкращі роки, напевно, пройшли у Дніпрі. Погоджуєтеся з цим?
ви знаєте, е, я можу тільки подякувати футбольній долі, е, те, що я, е, можна сказати, у кожній команді, де би я не переходив, це були кращі часи під час незалежності України. Будь то Львівські Карпати, вони зайняли третє місце і бронзові медалі, після цього не змогли. Київське «Динамо» виграло все і потрапило у півфінал. Перейшовши у Дніпро, ми відразу стали двічі бронзовими, і з Дніпропетровського Дніпра саме я потрапив у збірну України. Ну, скажімо так, я потрапляв, але вже перебування, під час перебування мого у Дніпрі я став основним гравцем збірної України і, відповідно, потрапили, ми вибороли путівку на чемпіонат світу. І після цього Донецький Шахтар зробив пропозицію, можу подякувати тільки Ахметову Рінату і Мірчі Луческу за те, що дали можливість відчути смак Ліги Чемпіонів. І потім була кар'єра у Зорі, де потрібно було, також набрався досвіду, адже перебуваючи у командах, які борються за самі високі місця, здобув досвід якраз в таких командах, як, як Зоря і Говерла, якраз там, де ті команди, які вирішують діаметрально інші завдання. От. І чудовий період був у Сімферопольській Таврії, де з великим бажанням Дмитро Фірташ хотів розвивати і хотів, щоб ця команда попала в топ-четвірку. Ну, по різних причинах це все не зрослось, ви знаєте, по політичних і так далі.
Ну, ще два запитання останні. В чому секрет успіху збірної України за часів Олега Блохіна, вихід в фінальну частину чемпіонату світу у Німеччині?
Ну, ви зрозумієте, перше – це підбір кадрів і футболістів. Все-таки на сьогоднішній день, ну, тоді три-чотири команди, три команди і грали. І тоді базова команда була Дніпропетровський Дніпро, яка на протязі трьох років практично складалася з українських футболістів, на протязі трьох років доходила до весни в Лігі Європи, плюс Донецький Шахтар, Київське Динамо брало участь у Лігі Чемпіонів. Звичайно, що був вибір у тренера. І тренер якраз підібрав тих гравців під своє бачення. І тому ми розуміли, що він від нас вимагає, і мені здається, ми могли на чемпіонаті світу здобути і кращого. Ну, я вважаю, так непогано все-таки бути в, в вісьмірці кращих команд. Це великий успіх, і дай Бог, щоб збірна України в найближчий час повторила цей успіх.
І наостанок ваші побажання буковинцям, буковинським вболівальникам.
Я хочу побажати, щоб знайшлась та людина, яка б взяла під крило команду і вивела, вивела в прем'єр-лігу. І дійсно це була команда, яка б радувала і в чемпіонаті України. Саме важливе, щоб була стабільність, і мені здається, що тут, напевно, заскучилось уже за футболом, за великим футболом.
Давно вже.
І хочеться, щоб ті гравці, які будуть захищати кольори Чернівецької Буковини, щоб вони були кандидатами в збірну і були гравці національної збірної. Так що всіх вас вітаю і бажаю вам.
Дякую вам, Володимире, успіхів.